Можна залишатися з нами на недільній зустрічі. Ми знайомимося, спілкуємося, відкриваємо серця, задаємо питання окремо Матаджі, окремо Прабху. І також можна приєднатися до Харінами. Після прасаду буде ще Харінама. Ось. Я хотів подякувати команді поварів. І повара у нас надзвичайні, це Матаджі Ананія і помічники. Давайте подякуємо поварам ІСККОН за те, що вони приготували прасад. Харібол! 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 Також у нас є така подія, про яку вже майже всі знають, але сьогодні ми вперше побачили. У нас з'явилася нова ініційована віддана Лаліта Бхакті. Колись ми її всі знали Матаджі Людмилу Шишкіна. Ось вона стоїть. Давайте, це дуже важливо, почекайте, ще скакати. Це дуже важливий день в житті, насправді, тому що я рекомендую всім отримати, хто не отримав посвяту, вибрати гуру і отримати посвяту. Чому? Тому що, звичайно, це посвята, це договір, який ми укладаємо з духовним вчителем і який приєднує нас до гуру парампари. Це дуже важлива подія в житті кожного відданого. Давайте привітаємо Матаджі Лаліта Бхакті з цим днем. Харібол!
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 Харібол! Є також новина, яка вона трошки сумна, але вона не є сумнішою. За рахунок того, що вона відбувається серед відданих, вона не є вже такою сумною. У нас є чудовий відданий Ямуна Дживана Прабху, і залишив тіло його батько Станіслав Павлович на віці 86 років. І ми знаємо, що благословенням Крішни є те, коли в сім'ї народжується відданий. І от Ямуна Дживана Прабху, він у нас він відданий, і по милості Ямуна Дживани Прабху, його батько, він також так чи інакше допомагав відданим, займався, можливо, це було не повністю усвідомлене, але це було сукріті, віддане служіння, він допомагав відданим. Ось, і зараз він оставив тіло, і в священних писаннях говориться, що якщо в сім'ї хтось стає навіть початківцем, то три покоління вперед і назад вони отримують духовний послух і, ну, взагалі говориться, що отримують звільнення. Але в Крішни все в часі, знаєте, не так, як у нас. Ми рахуємо наше життя дуже довгим, але насправді наше життя дуже коротке з погляду вічності. От.
І ми бачимо живий приклад, Ямуна Дживана Прабху, він є дуже хорошим відданим, монахом, проповідником. І його батько, без сумніву, отримав благо. Але все одно, щоб він ще більше отримав благо, я пропоную тричі всі разом повністю Махамантру Харе Крішна промовити разом вголос і присвятити плоди цього батькові Ямуна Дживана. Харе
Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Дорогі віддані, у нас ще є кого прославляти насправді. Я хотів би сказати, відмітити всіх, хто приймав участь і приймає участь в наших програмах, в наших фестивалях. І насправді всі приймають всі, хто тут знаходиться. Я хотів би подякувати Гопа Кумару Прабху, його дружині, за те, що вони дбають, так чудово дбають за наших дітей. Хоча ті діти можуть так не бути зовсім нашими, але насправді у нас всі діти наші, тому що віддані — це велика сім'я, і він все робить для того, щоб батьки, які приходять сюди з дітьми, вони могли слухати Крішна Катху, приймати участь в кіртані. В той же час, як діти, вони теж розвиваються духовно, і дуже цікаво це відбувається. Взагалі для мене це містика, як вони це роблять, я ніколи такого не можу зробити, як робить Гопа Кумар Прабху. Давайте подякуємо цій чудовій сім'ї.
Та Іраваті Матаджі.
І Матаджі Іраваті Матаджі теж. Вона робить це з дітьми, коли вони показують ці чудові спектаклі. І це дуже важливо. І вона теж дуже велику роль відіграє в вихованні дітей в ятрі. Давайте подякуємо цим чудовим відданим за те, що вони роблять. Харібол!
Харібол! Харібол!
Також я хотів би подякувати всім, хто приймає участь. Це наші чудові кіртанії, пуджарі, ті, хто прикрашають нас. Так дуже багато відданих задіяні в цьому недільному фестивалі, хто допомагає, навіть ті, хто чиї служіння ми навіть не помічаємо, можливо, хтось прибирає тут до програми, але весь час тут щось робиться для того, щоб ми могли зустрітися тут, слухати Крішна Катху, співати кіртан. І також всім відданим, які жертвують також на це. Це фактично всі ви. Давайте просто подякуємо всім відданим ІСККОНу нашій ятрі. Харібол!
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 Це насправді те, що хотів Шріла Прабхупада, щоб ми завжди бачили хороше тих, кого ми бачимо, і завжди акцентувалися на хороших якостях. Тому, якщо у нас є якісь такі думки негативні, ми завжди мусимо знати про якусь людину, що в цій людині також є позитив. І ми мусимо концентруватися на позитиві і розвивати собі ці здібності. Тому прославляти всіх — це дуже добре, дуже добре. Це має бути звичка. Дорогі віддані, у нас ще одне є питання таке. У нас ми коли поїмо, після нас лишиться тут рештки прасаду, посуд, таке інше. Ось і віддані, які прикладали зусилля, вони, бачите, роздають прасад, готують. І треба ще прикласти трошки зусиль, щоб прибрати потім вівтарну для задоволення Крішни і щось помити там на кухні. І у нас є Володя Бебешко Прабху і Матаджі Юлія, ось вони чудова сімейна пара. Вони завжди це підтримують, дбають за те, щоб це було все якісно, вчасно зроблено. Будь ласка, хто бажає приєднатися до їхньої чудової команди на короткий час, щоб зробити це служіння, навести чистоту після прасаду, підніміть, будь ласка, руки. Приєднуйтесь. Якщо хтось після прасаду набереться сил та рішучості, будь ласка, приєднуйтесь до цієї команди після прасаду і щоб навести чистоту. Також я хочу сказати, що у нас з завтрашнього дня заходять майстри, ми будемо робити другий поверх, тобто вже під чистоту стіни. Після того у нас роботи вже зв'язані зі стелею, з підлогами, закінчимо коридори. Коридори вже найближчим часом. І якщо хтось бажає, по-перше, нам потрібні чоловічі руки, які вміють прокладати проводку. Ось у нас є штроби, є розетки, є вже один отвори під розетки. Просто треба провести дріт і зафіксувати його в цифру.
Харе Кришна, вітаю, Матаджі. Харе Кришна. Які ви. Дайте я вас сфотографую. Так.
Зробити це служіння.
Джай.
І також ви можете пожертви на ремонт храму або недільний фестиваль.
Джай. Харе Кришна. Так.
Чайтанья Раджані, де гірлянди?
Лаліта Бхакті.
Давай я тобі
Це у нас була Лаліта Бхакті.
Не забудь, Чайтанья Раджані.
Матаджі.
Давайте.
Да, а то Саша. У нас хороший преданий. Ярослав. Говінде. Роздають прасад славно. Ямуна Дживана Прабху кі джай. Сергій. Джай.
Вишая сагуре Тарамати джихвати Лоба мой судурмати Такеджета Набара доямой Баре джихваджай Свапрасад Анна Дилабай Сенамрита Пао Радха Кришна Гунагау Преме Дако Шри Чайтанья Нитай.
Джай Шри Кришна Чайтанья.
Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Джай. Харе Харе Бол.
Смачного прасаду.